Це вже третя частина розпаковочки, що є в цьому пакетику. І давайте я вам покажу, що тут є. Перше мені попадаються ось такі пустушки. Так, далі ось такий миючий засіб для дитячої посуди. Пізніше ось така щіточка. Ось тут така м'ягесенька. І ножнички, щоб підстригати. Так, далі ось така бутилочка. Так. Щоб мити бутилочку, щіточка, вона ще робиться тут ось так. І останнє, що мені попадається, це аспіратор, щоб чистити носик. На цьому наша розпаковочка закінчилась. Але в мене є ще розпаковочки з нової пошти, тому чекайте наступні відео. Всім па-па!